Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми всі співали такі слова, а тепер я спасенний. Слава Ісусу! Бо тільки через Нього і тільки Ним людина має можливість врятуватися, спастися. Люди живуть своїм життям, і ми живемо своїм життям. І жили, і, дасть Бог, будемо жити. І кожна людина, вона хоче, щоб в її житті завжди було щось краще. Ніхто не хоче жити в проблемах. Ніхто не хоче жити в якихось хворобах, якихось болях, переживаннях чи труднощах. Але бувають, стаються такі певні обставини, моменти, коли ми, люди, це все переживаємо. І кожна людина по-своєму, по-особистому реагує на те, що відбувається навколо неї. Але коли ми відкриваємо Святе Боже Слово, Біблія, книга, яка розповідає нам про суть життя, то там ми знаходимо, що є категорія людей, які дещо по-іншому дивляться на життя, яке вирує навколо. Є категорія людей, які зробили певні висновки і прийняли певні рішення в своєму житті. І вони не то, що відмовилися від життя, якби такого загальнолюдського, але вони стали на іншу позицію відношення до життя, яке нас оточує. Це люди, які прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Це люди, які почули Боже Слово, які повірили, що те, що є написано, це є правда, це є істина. Це люди, які сказали: «Господи, прости мої гріхи, мої провини, я хочу належати Тобі». Це люди, які пізнають Бога, які пізнають Його особистість, які, читаючи Його Слово, розуміють, як Бог відноситься до людини грішної, до людини, яка наближається до Нього, до людини, яка вже йде вслід за Ним. Для кожного Бог має своє благословіння. І ми говоримо про те, що спасіння дане людям саме від Бога. Спасіння від вічного прокляття, від вічних мук, від того, що чекає попереду дуже і дуже багатьох людей, на жаль. Але шанс для кожної людини є. Шанс для кожної людини є. І тому таким, як би сказати, центральним місцем, де звершалося спасіння людей, є, звичайно, невисокий пагірок під назвою Голгофа, Череповище. Саме там відбувалися ті події, на котрі ми сьогодні по-особливому будемо звертати увагу.
Апостол Павло пише післання, перше післання до Коринтян, 11 розділ, один вірш зачитаю, 26-й. Він говорить так до церкви Ісуса Христа, до спасенних людей. 26 розділ 11 розділу, перше до Коринтян. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Більшості справ, вчинків, діл, брати і сестри, ми робимо обдумано. Ми маємо якусь мету, якусь ціль ставимо, чому ми це робимо. І коли дивитися на цей текст, то апостол Павло, він говорить до спасених людей і каже, що є мета, є ціль, одна, декількох, скажімо так. Коли ви будете їсти цей хліб і чашу цю пити, то будете звіщати смерть Господню, аж поки Він прийде. Коли ми дивимося на чаші, коли ми дивимося на хліб, які думки в нашому серці? Про що ми думаємо? Про що ми розважаємо? Звичайно, ми готувалися, якось молилися, каялися, можливо, пильнували, щоб де не зробити чогось недоброго. Але коли ми приходимо сюди, то дозволю собі допустити, що хтось може подумати, так кожен місяць ми це робимо. І той місяць зроблю. Хтось може прийти з думками, та ні, певно, що я сьогодні утримаюсь, бо я недостойний, я негідний, та я такий грішний і так далі. Хоча каявся, просив Бога прощення. Є люди, які з радістю очікують той день, коли є момент прийняти тіло і кров Господа Ісуса Христа, тому що написано, хто буде це робити, той буде мати в собі життя. І ось цей момент, коли роздумаємо над хлібом, над чашею, проголосити смерть Ісуса Христа. Сказати всім, хто бачить і хто навіть невидимий для наших очей, що Ісус Христос помер для того, щоб дарувати спасіння мені і кожному із нас. Слава Ісусу Христу! Це відбувалося в той момент, коли євреї наблизились до святкування, ну, скажімо так, найбільшого свята, яке вони згадували впродовж свого цілого існування після виходу євреїв з Єгипту. Ісус каже до учнів своїх: «Я дуже бажав спожити з вами цю Пасху. Дуже бажав». Чому? Тому що, коли ми читаємо Боже Слово, це був прообраз того, що відбулося пізніше ось там на Голгофі. Сьогодні ми з вами, брати і сестри, можемо згадати ось цю Пасху. Пасха – це не просто ягня. Пасха – це є перескочення. Пасха означає проминути мимо, пройти повз.
І коли Бог сказав до євреїв, щоб вони підготувалися до того дня, щоб вони були готові, щоб вони зробили все те, що потрібно, то Він мав мету, щоб Божий народ, народ Ізраїля, він не переніс на собі оце Боже покарання, яке було приготовлене для Єгипту. І там були сказані слова, що потрібно взяти ягня, що потрібно взяти ось цю кров, помазати двірки дверей, приготувати все те, що потрібне. І я собі роздумував над тим, а що ж було саме найважливіше в тому описі подій? Що було саме найцінніше, що людина мала зробити взагалі? Все важливе. Все важливе. У Бога немає дрібниць, на котрі не можна не звернути уваги. Але я зауважив одну річ, брати і сестри, вона і сьогодні актуальна для нас. Бог хоче, щоб ми уважно Його послухали і зробили так, як Він говорить. Можна було зробити певні речі, а щось упустити, і вже проблема. Так, важливе було ягня. Важливо було взяти кров цього ягняти і помазати ось ці одвірки дверей. І коли ангел-губитель проходив, написано в Божому Слові, то був знак на дверях, був захист тієї сім'ї, тої оселі, що там люди зібралися, які виконали Боже Слово, які зробили так, як сказав Бог. І ось цей ангел-губитель проходив повз, не заходив в цю оселю, і там всі залишилися живі. Хто проігнорував, хто не звернув уваги, кому було байдуже. Були люди, які взагалі, можливо, про це і не чули, можливо. Вони цього не зробили. І Біблія каже, що серед ночі піднявся великий плач в Єгипті, тому що в кожній оселі, де не зробили так, як сказав Бог, була смерть. Кожен перворідний помер. Це було Боже покарання. Це було Боже покарання для тих людей, які поступали, скажімо так, недобре, неправильно, негідно. Але я сьогодні хотів би звернути увагу, брати і сестри, більше на тих людей, які були в цій оселі, які зібралися з сім'єю, можливо, дві сім'ї, і вони споживали цього агнця, який був запечений на вогні. Вони були за зачиненими дверима, і кожен, хто був там, я думаю, він все-таки думав про те, як все пройде. Бог сказав, ми це зробили, що буде далі? І той, хто був послушний Богу, як я говорив, він зробив так, як Бог сказав, і він був у безпеці. Звершення Пасхи, смерть ягняти, знак крові.
і покарання. Це те, що відбулося фактично ось за цю добу в народі єврейському і в народі єгипетському. І та людина, яка послухала, я ще раз скажу це, Бога, вона залишилася живою. В її сім'ї, в її родині не було смерті перворідних. Ми перенесемося тепер в час, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. Виповнився час, виконалося це слово Небесного Отця, де написано, на схилку віків Він з'явився для того, щоб взяти на себе гріхи людей. Тому що проказа гріха від Адама і Єви, вона лягла на всіх, на всіх людей без винятку. Нема жодної святої людини, досконало святої, 100%. І Біблія говорить про те, що людина <clears throat> по своїй природі, по своїй гріховній натурі, вона завжди хилиться до зла. Що робити? Який вихід? Люди досягали святості або якогось такого хорошого положення перед Богом різними методами, різними способами. Але ніхто не придумав кращого, ніж це запланував Бог. Врятувати мене і кожного із вас від цієї проблеми, від проблеми гріха. Тому що коли людина чинить гріх, їй здається, що це нормально. Але Святе Письмо, воно говорить про те, що покарання за гріх є смерть. І не просто померти і все, але смерть вічна, розлука з Богом, вічні муки і страждання. Про це говорив Ісус, Він каже, що буде там плач і скрегіт зубів. Про це попереджували апостоли, які в своїх післаннях до вже спасенних людей писали, щоб ті пильнували і дивилися, як вони провадять своє життя, тому що можна і втратити ось це спасіння. І ось Ісус з'являється на цю землю для того, щоб звершити велику справу. Для того, щоб ось це Боже покарання, Божий гнів, який прийде на усіх людей, він не торкнувся мене і кожної людини, вас, брати і сестри, кожної людини, яка є в світі, яка жива і ще дасть Бог буде жити. Але справа в тому, що не всі послухали того, що говорить Бог. І Павло пише до римлян своє післання з 5 розділу і 6 тексту і нижче він сказав такі слова. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Ось цей план, ось ця Божа робота для того, щоб спасти кожного із нас. Каже Павло, що коли ми були недужі, в якому плані? Коли ми були ще в гріхах, коли ми були ще нечестиві, коли ми були негідні стати перед Богом, то Він уже вирішив, що смерть Його Сина Ісуса Христа, вона вирішить цю проблему. Він каже про те, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Це було багато років тому назад, брати і сестри. Нас ще не було і близько. Але вже Ісус помер за мої і ваші гріхи. Тому, дивлячись на чаші, на цей хліб, який перед нами, ми все-таки маємо це все усвідомлювати. Це за мої гріхи, за мої провини було ломиме тіло Ісуса Христа. Це за мої гріхи, за мої провини Він був розіп'ятий. Вбивалися цвяхи в руки і в ноги. Це за мої гріхи, за мої беззаконня на його голову був покладений терновий вінець, по якому били палками. І він це все терпів. І навіть коли його розп'яли на Голгофі і підняли на цей хрест, насміхаються з нього, з його уст лунає молитва: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». І ми були в такому плані, ми були в такому положенні, де Павло каже, описує різні такі негативні моменти, які можуть зустрічатися в житті людей. І він каже, і ви були колись такими. І ви перебували в тій нечистоті, ви були тими людьми, які чинили цей гріх і думали, що це добре, правильно, так всі живуть. Але він далі говорить, але освятились, але очистились через кров Ісуса Христа. І Павло каже, що Бог доводить нам свою любов до нас, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками, тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Що ми можемо сказати в своє оправдання? Боже, я зробив цей гріх, тому що так треба було зробити, по-інакшому неможливо було поступити, вчинити, зробити. Це оправдання? Ні. Людина, яка вчинила гріх, любий, любий, абсолютно любий, вона це робить по своєму егоїзмі, по своїй плотській натурі. І для того, щоб цей гріх, він був, скажімо так, знищений, забраний, покритий, потрібно не просто якісь слова відмовки з наших уст. Так, ми можемо попросити прощення, Боже, прости мені. Але прощення тоді воно діє. Прощення тоді вступає в силу, коли ми розуміємо суть жертви Ісуса Христа, Його силу Його крові. Тоді воно має ось цю дію. Тому що Бог прощає нам наші гріхи не за наші слова, не за те, що ми говоримо. І це потрібно робити. Але через кров Ісуса Христа, через Його смерть. І Він каже, Павло, що кров'ю Його ми виправдані.
Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Біблія говорить про те, що людина, яка приходить до Бога, яка отримує спасіння, вона починає жити новим життям, і вона очікує життя вічного з Богом на небесах. Тому, брати і сестри, приступаючи до цієї справи, кожен із нас роздумує, чи готовий я, чи достойний я, як мені що зробити. Я думаю, що впродовж цього зібрання Бог буде говорити ще до наших сердець. І пам'ятаймо одне, що кров Ісуса Христа, вона сильніша за будь-який гріх. Омити гріх може кров Ісуса Христа. Якщо ми в це віримо, якщо ми визнаємо свої провини, говоримо перед Богом за свої ті провини, Він очищає, Він дає свободу, Він дає вільний доступ прийняти тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Ось цей агнець, який був заколений, він був тею можливістю для людей, щоб Боже покарання їх обминуло. Тому кров Ісуса Христа, Його муки, Його страждання, прийняті нами в своє особисте життя, дає нам можливість оминути Боже покарання. Ми зараз будемо молитися, будемо дякувати Богові, що Він дав нам можливість бути тут, дав нам можливість чути і ще будемо чути Боже Слово. І щоб Він допоміг кожному із нас, хто є член церкви, хто прийняв це свідоме рішення, вступив в заповіт з Богом, прийняти тіло і кров Господа Ісуса Христа, бути чистим, вільним від усякого гріха. Давайте ми про це помолимося перед Богом.